Сьома ранку, ми до праці. Друзі, всім привіт!
Всім привітки вам, друзі.
В попередньому відео мали завершити вже ту кухню, але так як були перебої зі світлом, то напевно ми вже будемо завершувати сьогодні. Сьогодні графік дуже хороший, так що складаються всі умови, щоб ми <laughs> нарешті доштукатурили кухню і зайнялися чимось іншим.
Я стою і згадую про нашу вихідну суботу, друзі, яка вже не вихідна тижнів три.
Ну то що зробиш?
Але я надіюсь, що все-таки далі буде вихідна.
Як вже є? Да. І так, друзі, щоб доробити нашу кухню, скажімо так, доштукатурити роботи залишилося зовсім трішечки. Але бачите, одна проблема в тому, що залишились самі важкі місця. Перше з них це над вікном, там великий слой має бути, тому це важке місце можна вказати. <laughs> Друге місце, там, де йде вихід на газову трубу на плиту, там також буде важко, тому що треба буде якось це все діло зробити, щоб можна було скрізь заштукатурити в обхід трубі. І третє таке важке місце – це газова труба на конвектор на кухні. Тут так само якось треба придумати, щоб обійти трубу, все заштукатурити, а потім вже якось там під трубою це все зробити. Ну, не знаю, як це все будемо робити, якось будемо виходити з тієї ситуації, що маємо, і заштукатурювати так, як можемо. В принципі, якось таке. В принципі, більш таких складнощів немає. Я надіюсь, що все вийде чудово та прекрасно. Тільки що пройшовся з правилом, перевірив всі стіни. В принципі, результатом я задоволений. Якби правило гарно прилягає, там де-не-де невеличкі такі ямки є, але це вже не суттєво, шпакльовкою все підрівняється. В одному місці тільки якийсь в мене горбик вийшов. Правило так гуляє в іншу сторону, що зміг тільки що здер. Але як вже є, так вже й буде. Вже з цим нічого не зробиш, вже штукатурка підсохла, тому я думаю, за це також не, не потрібно переживати і заморочуватися. В загальному стіни вийшли класні, в принципі, задоволений результатом. І ще одне таке важливе, в принципі, думка моя зараз про гіпсову штукатурку змінюється. Як я на початку штукатурення казав, що цементною легше мені, зараз якби рука привикла до гіпса, якось вже зрозумів, як з ним працювати. І от зараз, чесно кажучи, мені гіпсової набагато приємніше працювати, набагато легше працювати та й швидше. Тому що я зараз і маяки виймаю, і штукатуру, і підрізаю, все робиться в один день, на другий день просто вже готові стіни. А з цементною доводиться два дні, як мінімум, робити. Тобто на другий день вже і підрізати, маяки виймати і дороблювати все остальне, що не доробилося в перший день. Тому зараз мені гіпсова більше подобається. Почнемо ми штукатурити звідси, біля цієї труби, для того, щоб вже воно підсохло і можна було в кінці вже доробити оцей шмат, що за трубою. Якраз поки ми будемо це все штукатурити, то тут підсохне.
Це я в інтернеті підгледів такий лайфхак. Робиться спочатку ось така подушка з гіпса, для того, щоб коли я буду висипати повний мішок і перемішувати, воно мені до дна не приставало. То нам треба трішки ось так розсипати по воді легенько. І все. І в принципі гіпс не буде приставати до дна і до стінок. В попередньому відео я вже говорив, замішую зразу на столі для того, щоб це миску цю не таскати вверх-вниз, тому що там вага зараз її десь в районі п'ятдесят кілограм. І, не, чесно кажучи, не сильно приємно таку вагу піднімати на стіл. Перший момент. І другий, що я помітив, коли перемішуєш на великій швидкості, типу оцей міксер, там є шкала швидкості, і коли я беру максимальну швидкість, перемішую, то якби утворюється менше грудочок. Коли на малій швидкості перемішуєш, більше грудочок і виходить ось така, друзі, штука, бачите? На стіні. Це коли багато грудочок. Ну, тобто ці грудочки потім розкатуються по стіні і такі ямки утворюються, коли вже правилом проводиш. Стіна я вже на великій швидкості це все проходив. Бачите, зовсім по-іншому виглядає. Якось так. Тому краще на великій швидкості його перемішувати. І, в принципі, має бути все більш-менш однорідна маса. Зараз ще воно пару хвилин постоїть і тоді будемо далі ще раз перемішаємо і вже на стіну наносити. Так само стіни змочую для того, щоб була краща адгезія і е, щоб було трошки більше в мене часу працювати з цим гіпсом. Якщо десь треба буде підправити, він буде довше застивати. Стіни ніби прогрунтовані, але все рівно якась пилючка десь осяде, а так водою ми це все позбиваємо і все. Так, з цим шматком завершили. Ось тут біля труби я залишив, потім це верх і низ застигне, я просто правилом візьму, поверху внизу пройдусь і оце все тако. Верхня стіна і нижня стіна це як будуть маячками такими. І будемо по них також штукатурити. Вийшло, в принципі, непогано, тільки тут одне таке місце є. Тут я, виходить, накидав штукатурки, поки я мішав наступну миску, це трошки пристигло і ось так воно, друзі, вийшло. Зарідко трошки замішав і ось такі утворилися, скажімо так, грудочки, погано вимішались. Такі ямки позалишалися. Халепа. Скільки живи, стільки вчись, як то кажуть. І все рівно дурним помреш.
Також, друзі, хочеться подякувати всім нашим спонсорам, які підтримують наш канал. Завдяки вам, чесно кажучи, є якесь бажання далі працювати, щось знімати, щось робити. А також Микиті та Катерині з Остіну, які так само великим донатом своїм допомагають нам пришвидшити наше будівництво і швидше вже переїхати в наш будинок. Також дякуємо всім нашим підписникам, які підписуються на наш канал, ставлять вподобайки, пишуть коментарі, хороші, погані, <laughs> це вже не має значення. Так само ви допомагаєте нам, мотивуєте нас на роботу. І для вас так само хочеться і далі знімати, швидше це все робити, цікавіше знімати, якось насиченіше. Не такий страшний чорт, друзі, як його малюють. Я думав, що над вікном буде повний капець, а там виявилось, там тільки одне чи два місця таких невеличких, що там були великі слої, а там далі біля двох сантиметрів, так що це вікно впоралося супер. Зараз боки ще тако пройдемося і тоді займемося вже низом. Вже в мене пішло, якщо так розібратися, дев'ять мішків плюс три, одинадцять мішків і мішок на маяки. Це вже пішло на оцю повністю. Це що гіпс, ви бачите, це пішло одинадцять мішків гіпса.
Друзі, всім вам привіт! Адам, через тебе я телефон побила. Ну що, друзі, ми прийшли до Толіка. І я вам скажу, я просто, просто така зла. Зараз покажу чого.
Я побила свій телефон, отут от. Він впав. Коротше, за такої дурниці Адам, виходить, брав, рвав виноград зелений і вже хотів його їсти. І він, знаєте, торкається до винограду, в мене в руках був телефон. Я ж його ніде не покладу. Я тако, типу, його по руці. Адам, не можна, не можна, не можна. І в мене просто цей чехол, він ніфіга не тримає. І в мене падає телефон і об камінчик. Ну, просто на якомусь банальному місці. Я дзвонила в Ябко, в нас є в Луцьку. Вони міняють повністю панель, коштує це все діло чотири тисячі шістсот. Коротше, на рівному місці я втратила п'ять тисяч. Не буду поки що нічого я міняти, але мене це дуже сильно бісить. Ну, ніби і не видно того скла, я вам скажу. Ні на що воно не впливає. Два роки я проходила з цим телефоном, ніде просто його не пошкодивши. Я думаю, що я проходжу і два, і три. Тільки треба чехол поміняти. Ну, слухайте, мене око милується. Все росте. Я, знаєте, про що згадала? Про сунички, які я там мала посадити, але вже огірків насадила. Дивіться, ну, один і два огірки є. А решту де огірків? А? Де решту огірків? Я щось не зрозуміла. Немає решти огірків, я думаю, що хоч як два прийметься, то буде добре. А ну, може на тій грядці щось прийнялося. Дивіться, от один огірочок прийнявся, і ось там два огірочка прийнялося. Коротше, якісь огірки дай будуть. Ще хочу на кабачки подивитися. О, вже будуть цвісти, вже квіточка є. І не одна. Ой, друзі, я вам що хочу сказати. Сьогодні Адам прокинувся, навіть не було ще сьомої години, тому ми вже о десятій ранку прийшли сюди, зробивши повністю всю роботу. І на кухні прибрали вже і поснідали. Ой, до речі, тільки Толіку я забула їсти взяти. Він то ніби зранку снідав, але він там небагато поїв. Ну, я думаю, може він прийде на обід, то поїсть. Нам треба сьогодні прибрати хоча б на кухні, ось там, де Толік штукатурить, там вже, по суті, все. Тільки шпаклівка буде. Там має бути чисто. І підлога ж має бути чистова з теплою цією підлогою. Тобто, ну, моя задача почати прибирати. Не знаю, чи зараз, чи потім побачимо, але треба прибрати. Полуничка цвіте. Клас. Ось тут, бачите, яка? Якщо її кури не поїдять, то буде полуничка. Я, слухайте, вже боюсь ходити. Така трава висока, хочу на ожину глянути нашу. Ну, скажімо так, не густо, але отут, дивіться, які гарні вже. Треба косити, тому що трава в ріст ожини, і воно нічого нормально не росте. Що там виходить? М? А чого ти тут от не цей, не штукатуриш?
Немає як. Пізніше.
Тут легенько. Чесно кажучи, навіть нема що сказати. Ніби й не важко, але і не легко. Ось такі дрібнесенькі камінці. Ну, їх важко щось з ними зробити. Хіба тако стояти і молотком кожненьке все оце відбивати. Але Толі каже, що от прям малесенькі не принципово це робити. Бити все. Хоча б такі більші горбики, ну вже половина кухні готова. Зараз ще друга і буде кінець.
Ось так, друзі, кухня практично поштукатурена. Залишилось мені три маяки тут виняти і дві труби підмазати за трубою саме в одному. І ось там в другому місці. Аня доприбирає вже це все. Чесно скажу, вигляд зовсім інший набуває приміщення. Я щось <laughs> задоволений, чесно кажучи, результатом. Я думав, буде гірше, але вийшло доволі класно все-таки. Зараз, напевно, замішу ще один мішок. Наскільки його вистачить, стільки поштукатури і все. Будемо сьогодні йти додому. Буде в нас вихідний. Тільки треба вже підтерти стіни, ті, що я позаштукатурував, і все. І буде ось так. Супер. Ані мало першого поверху, вона вирішила в підвал залізти, подивитись, що там. Як.
<laughs> Думаю, візьму ногою підсуну, як дошка полетіла, бляха, я злякалася. Мені дуже жарко, я вже нічого не хочу робити. До речі, тут, тут от все оце мокрим позагаджував, те, що ти ото мішав, і тепер там такий слояка, ото будеш його сам чистити.
Добре.
Навіть не знаю чим, шпателем, навірно, чи що.
Ми вже плавно переходимо в зал. Кухню завершили. Це потім шпателем якось попробую це все підляпати. А зараз будемо вже до дверей дійшли. Будемо над дверима, ну, з боку дверей. Оце все діло штукатурити. Класно, супер.
Я, друзі, прибрала. Те, що від мене залежить, я зробила. Далі Толік вже сам, я їду додому. Скажу вам так, прибирали ми цей зал, точніше кухню, багато разів, але зараз це найприємніше. Коли ти вже прибираєш, думаєш, ура. Далі підлога чистова і шпаклівка, ну такої прям більш прибирання такого тут не буде. Майже тачка назбиралася все одно, що тут сміття відро, там ще трохи сміття. Ось так. Ну, а вже результат самої кухні Толік вже вам покаже в кінці відео. Ну, тільки через те, що ми постійно крутимося і це все бачимо, якось, знаєте, не такий вражаючий результат. Якби це робили майстри, ти приходиш, вау, ціни, а так якось воно, можливо, вже звично чи що. Все, я йду додому.
Тільки так гарно поштукатурив, он мискою вліз вже, Аня рукою влізла. Це капець. Тут взагалі воно затверділо, погано стягнувся цей шматочок, вийшло таке ворохідство. Не знаю, потім треба буде якось це дороблювати. Тут така полоска невеличка, а не штукатурка вийшла тут. Ой. Також не забувайте про збір, який ми проводимо на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Збір практично завершений, двісті тисяч ми майже з вами назбирали. Залишилось ще зовсім трішечки. Дозбируємо на цей дрон і відкриваємо збір ще на два дрони. Тому посилання на донат буде в описі під цим відео і посилання на банку також буде в описі під цим відео. Долучайтеся, не потрібно донатити великих коштів, з кожного по декілька гривень. І, в принципі, ми можемо дуже швидко закрити цей збір. Ну що, друзі, помучився я якось тими трубами, щось попідмазував, <laughs> не знаю, чи рівно, скоріш за все не рівно, але як можливо було, так і підмазав. Трубу всю позаляпував, потім треба буде її всю відчищати, фарбувати. Так само і ця труба, але це якось гарніше, бо тут більше доступу, і вона чуть більше відтупирена. Писали нам в коментарях, каже Толік, відкрути трубу, попробуй з двору її попихнути всередину. Ну я дивився, там в принципі навіть немає як пихнути, тому що немає цього зазору, воно різко зразу заходить в будинок, тому, ну, як буде, так і буде. З цим я нічого не можу зробити. У мене ще одна труба тільки є, але, ну, коротше, там теж місця буде маловато. Не знаю, як воно тут буде теж. Хоча зверху тут місця, дивлюсь, дуже багато. Тобто є спокійно можна залізти. А знизу вже гірше. Тут вже дуже мало місця. А тут впритик буде прям дуже мало місця. Тому тут будемо ще думати, як зробити. Можливо, я її відкручу, просто відігну якось, щоб поштукатурити. Ну, побачимо, як це все зробити. У мене залишилося ще півмиски цього гіпсу. Ось тут. Один маяк можна виймати, другий маяк можна виймати, третій маяк я вже вийняв. Зарівнюємо це все і все. І можна сказати, що кухня завершена, штукатурка.
Ну що, друзі, основна задача на сьогодні виконана. Кухня повністю поштукатурена. <laughs> Це просто, я не знаю, як вам передати емоції. Це класно. <laughs> Дивіться, всі стіни повністю починаються звідси, все повністю проходимо. І навіть над дверима, фактично ми вже в зал зайшли. Так що не все так важко, як здавалося. Саме важче було оце підготовчі етапи. Армуюча сітка, ґрунтування, замазування стін і так далі. А сама штукатурка, вона по факту багато часу не займає. Тобто на всю кухню пішло мені від сили три дні, це при умові, що в мене ще матеріалів не вистачало. Якби були всі матеріали, ну два дні. Це без, без перебоїв світла, без цього всього, це два дні. І кухня готова, це в одні руки. То я сам все роблю. Нема в мене підсобника, нема людини, яка там щось піднесе, допоможе, ще щось зробить. Мені фактично все самому потрібно зробити. Так що, бачите, друзі, в страху очі великі. Дуже багато в коментарях відмовляли мене від штукатурки. Каже: Толік, найми людей, не займайся цією ерундою. Чесно кажучи, добре, що я не послухав, тому що <laughs> я не знаю, ну зараз мені ця робота починає подобатися. <laughs> Ти мажеш щось там собі намазуєш, щось робиш. Цементом було, от, от зараз навіть я порівнюю, цементом було важче. Сам цемент сам по собі важчий. І плюс накидати його, там він більше пливе, гіпс такий, що кучі тримається. Так що, друзі, я задоволений. <laughs> Результатом я задоволений. Можна було б краще зробити, але як вже є, так вже й буде. Мені на показ ці стіни не виставляти, і якщо гості будуть приходити, то вони з правилом по хаті бігати не будуть. <laughs> Вони навіть знати не будуть, де мене криво, де не криво. Все буде супер. Головне не показувати місця, де чуть-чуть кривовато, і ніхто навіть знати не буде, що там кривовато. <laughs> І не клеїти такі шпалери тоненькі, щоб вони не передавали текстуру стін. Ну хоча нормальні то стіни, що тут говорити. Є там чуть-чуть перепади, але таке, воно не суттєве. Зараз покажу десь. Оце ми сьогодні штукатурили. О, бачите, да? В принципі, світло. Там є місце, ось бачите знизу, де там світло проходить. Ось знизу проходить, да? А так, в принципі, супер. Аня поприбирала, я тут ще поналяпував трішки, поки замазував штроби це все. Так що ще раз треба позамітати, поприбирати. В принципі, все, кухня чиста. Ніякої грязної роботи більш тут не планується. Ну, крім заливки вже чистової підлоги, так що можна ідеально вибира... прибирати тут і все. І вона буде собі спокійно стояти.
Все, чистота і порядок. Краса. Аж любо знаходитись тепер в приміщенні, я вам скажу. Тепер саме головне не, за... не загадати це приміщення раніше терміну. І все буде супер.
Ну що, друзі, Толік вже вдома. Я сьогодні перший раз сама відігрівала сир з кефіру. Я вам скажу, непогано в мене вийшло. Ось дивіться, який гарненький сирочок вийшов. Такий ніжний, м'якенький, свіженький. Я думаю, може половину залишу, а половину заховаю в морозильну камеру. І ми вже поїли ось цей пиріг з вишнею. Той, що ми робили на кулінарії, я вам скажу, холодний, він в рази смачніший. Діти вже повдягали плавки. Адамчик, наш ти біговел? Ми прийшли до нашого басейну. Ти вже розв'язав?
Ага, я правда.
Адамчик, ми не їдемо кататися, ми ж зараз будемо купатися, ей! Тут вже взагалі Лука, напевно, порвав. Лука, для чого ти порвав шнурочка тут?
Я буду так їхати.
Вода, як чай, дивіться, майже двадцять чотири градуса. Давай її сюди причепи. І хоч вона була накрита все, але трошки якихось комашок тут є.
Все.
Ось там якісь крихти. Що це ви туди? Дай на мені сачка, Лука. Думала я парасольку розкрутити, але Толік зараз перший її підніме. Щоб так сонце не жарило, наставимо її так біля, щоб вона половину хоча б басейну закривала. Кажу, Толіку, дай хімії. Він каже, ну, що дасть її потім, коли вони покупаються. Це вже понарвали діти абрикосів. Зелених рвуть. Вони не встигають спіти, тільки гниють. До речі, а ваші круги треба вийняти. Лука не спав день, вже йому щось робиться. До речі, я одного діда постирала.
Я, друзі, тільки що сів подумав, коли обідав. Ми вже за нею по штукатурці пройшли екватор. Тобто більша половина будинку вже поштукатурено. Ми витратили на кухню і над вікном, і над дверима. Тільки що рахували шістнадцять мішків штукатурки. У мене ще є три, тобто в залі на одне вікно менше, які там слоя будуть, поняття немає. Ну хай ще п'ятнадцять докупити, я думаю, цього з головою вистачить. Якщо не вистачить, там ще мішок буде десь чи два докупити. І в санвузлі, там де у нас на першому поверсі буде санвузол, в мене є цементна штукатурка, то я там біля вікна отого, там де я планую його половину замурувати. Може, не знаю, що з тим вікном робити, бо в коментарях пишуть, типу, не замуровуй.
е, його. Інший пише, каже, заглянь, подивися на фірми, які мінімальні розміри вікон, щоб тобі потім не вийшла халепа. А якраз, виходить, перестінок між сходами і туалетом буде якраз посередині того вікна. Тому що робити там, я поняття не маю. Якщо у вас, друзі, є якісь поради, що з тим вікном можна зробити, то напишіть, буду вам дуже вдячний. Так от, санузлі ми будемо цементною штукатурити, і по факту мені залишається тільки зал. То я думаю, що п'ятнадцять мішків ще має вистачити. А далі, я вже казав, будемо робити сходи. У мене є знайомий, який займається, ну як він не займається сходами, він вдома сам зварював сходи, в принципі, має розуміння, як це все робити, то я думаю, що покличу його, він мені допоможе в цьому плані. Лізеш купатися?
Ні, я йду монтувати. Розкладай, розкладай парасольку.
Не хочеш купатись? Оця будка, собака в ній все рівно не спить. Річард буде боїться, не знаю чому. Скільки ми його привчали, він в неї не хоче залазити. Я думаю, що ми її зараз винесемо з двору, і це буде таке містечко саме під парасолькою, де можна буде покласти наші шезлонги. І собі діти будуть купатися, і зразу на шезлонгах собі відпочивати.
Ну така вода, я б сказала.
Басейн, друзі, в дворі класна штука, але все рівно це небезпечно. Ми читали за ніч статтю. Діти тонуть тихо. Тобто, хто там думає, що якщо вони діти тонуть, то там будуть кричати, всплески води, що ви по-любому почуєте. Ні, так не буде. Дитина просто піде на дно, хлибане води і все. Ви навіть не почуєте цього. Навіть по статистиці до трьох років найбільше дітей топиться в ванні. Потім вже від трьох до скількось там років, від трьох до шести ніби в басейні, і від шести там, чи від до семи, а далі вже на водоймах. Тому навіть в такому басейні невеличкому все рівно треба сидіти біля них і дивитися, що вони роблять. Одна секунда і все, і може бути халепа.
Толік іде купатися з дітьми, а я йду за роботу, буду монтувати.
В попередньому відео ми стелили під басейн цю підкладку. Це йде підкладка під ламінат. І велике каміння всі звідти повиймали, там було видно, де воно було. Діти ходять зараз, якби не відчутно, так як попереднього разу ми встановлювали, що було.
Так ти навіть там не, не знаєш. Іди заліз, тоді скажи свій, скажи свій відгук.
Так вон Лука тобі каже, ні?
Як залізеш.
Так що, по ідеї, це має бути м'якше, все рівно.
А ми вам, друзі, дякуємо за те, що сьогодні були з нами. Дякуємо за вашу колосальну підтримку, дякуємо за ваші всі поради, ми їх всі читаємо. Пророблено сьогодні було багато роботи. Пишіть в коментарях, як гадаєте, коли ж буде наш переїзд.
І зустрінемося, друзі, в наступному відео.
Друзі, всім па-па!